Такі проблеми... Чому це замкнене коло? Воно ну ні ніхто ніяк не може розірвати Влада, Як ви думаєте? Тому що є така, знаєте, у нас е, нічого не змінюється від е, часів ще радянських, напевно. От по, подивіться, от е, знову ж таки, багато е, організацій утримує одну територію. Так, у так, нас утримують. баланси да, ну, Там, так. напевно, ще є шостий парк культури від Рильського, який підпорядковується департаменту культури, якщо не помиляюсь, він ще якби є окремо. Mm. От але питання просто полягає у тому, що підход до е, фінансування таких структур він, він залишився She's Тих часів, от я ж кажу, от, наприклад, якщо б ем, ще напевно вже в третій ефірі озвучу пропозицію відносно того, щоб передавати на баланс от такі от території, передавати на баланс громадським організаціям. Я не кажу громадським організаціям, які створені там тільки що там, чи е, два, два дні тому. А громадські організації, от, до складу, які входять от такі от патріоти парку, як наприклад Андрій, так які зможуть об'єднати зусилля, які зможуть відкрити рахунок в банку, які зможуть е, залучати кошти, благодійні кошти, так і вкладати їх в розвиток своєї е, улюбленої справи, справи свого життя. А до речі, чи відносно сайту і такої, якби прориву інформаційної блокади, то я обіцяю, що наша організація допоможе зробити сайт і більше того, розмістити на власному хостінгу цей сайт для того, щоб якомога більше киян були поінформовані про ваші заходи. Це я обіцяю. Ну